Ось одна з колисок козацької історії Павлограда – село Кочережки Павлоградського району та його Їйське провалля. Екскурсії цими місцями проводить місцевий краєзнавець, вчитель історії Юрій Ляшенко. Тут ви побачите унікальну природу з червонокнижними рослинами. За часів козацтва Кочережки були головною пристанню для всіх плаваючих по Дніпру через річки Самара та Вовча в Азовське море.
Повернемося до Ієвського провалля. Саме тут, як свідчать місцеві мешканці, є входи в давні козацькі підземні ходи, в яких козаки ховалися від кочівників.
Я сам вихідець з козацьких родів, і по материнській лінії, і по батьківській лінії в мене були козаки в родах. Свою історію свого роду я знаю з 18 століття. Так що і тому, коли я сюди переїхав в село Кочережки, я не місцевий житель, переїхав сюди з Криворіжжя. Коли я дізнався, що це було козацьке село, мене зацікавило це все. І я почав створювати на базі Ленінської кімнати. В 1990 році запустився музей.
Музей у Кочережках мультимедійний. Він містить такі цікаві експонати, як, наприклад, бивень мамонта, але чимало і експонатів 19-20 століття, які свідчать про те, що головним етносом на цих землях були саме українці. Дослідник карт та історичних документів Євген Молдаванов розповідає, що у старих метричних книгах є докази.
Ми можемо побачити українські прізвища, які фігурують і до сьогодні. Да? Тобто це, наприклад, Шлеги, це Відлоги, Коржі, Козороги і тому інше, Прядки. Ну, багато можна перерахувати, я особисто з ними знайомий і знаю, з ними вчився, і вони мене вчили, тобто вчителя мається на увазі.
Міфологізація російської історії, особливо міфологізація, коли йшла, значить, десь 18 століття початок, коли вони розробляли теорію Нової Греції, Катерина II, значить, Новоросії там і так далі. Ця теорія, вона тріщить по швам артефактами, які знаходяться тут. По-перше, ця територія належала Самарській паланці, іменно війська Запорізького, низового. Це каже про що? Що ця територія належала козакам.